Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. На попередніх уроках ви вже познайомилися з буквою Ж. Пригадайте, в яких словах є буква Ж. Ну а сьогодні ми познайомимося з новим звуком і з новою буквою. Послухайте скоромовку. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Який новий звук ви почули? Так, це звук Ш. А який цей звук? Він приголосний і глухий. Давайте пограємо у гру. Я буду читати віршик, а ви впіймайте новий звук. В горішнику горошина, горішками обвішана. Оришка і Тимішко струшують горішки. І так, в яких словах ви почули звук Ш? Добре. Давайте тепер разом зі мною проговоримо ще раз. Я перший рядок кажу, ви повторюєте за мною і так далі. В горішнику горошина, горішками обвішана. Оришка і Тимішко струшують горішки. Молодці. Ну, а тепер давайте поглянемо на малюночок з нашого букварику. Сторінка 18. Чи впізнали ви ці букви? Так, це буква велика і маленька букви Ш. А що вони роблять? Чому художник намалював саме шишки? Пригадайте, на яких деревах ростуть шишки? Так, вони ростуть на сосні, ялині, кедрі. А от подивіться на ці шишки і скажіть, а з якого дерева ці шишки? А ці шишки з ялини. Зробимо звуковий аналіз слова шишки.
Ш твердий приголосний, И голосний, Ш твердий приголосний, К твердий приголосний і А голосний. В слові шишка два склади. Перший склад наголошений. Звук Ш позначається на письмі буквою Ш. І нам треба навчитися її друкувати. Давайте розглянемо, з яких елементів складається ця літера. Так, одна горизонтальна лінія і три вертикальні. Ну, давайте подивимось, як друкувати. Спочатку ми друкуємо першу вертикальну лінію. Зверніть увагу, що вона не торкається лівої сторони клітинки. Посередині ми проводимо другу вертикальну лінію. І третя вертикальна лінія проходить, не торкаючись правої сторони клітинки. Ну і по нижній стороні клітинці ми проводимо горизонтальну лінію. Отак друкуємо букву Ш. І так, приготували зошити для друкування і починаємо друкувати перший рядочок букву Ш. Друкуємо її 7 разів. Після того, як ви надрукували букву Ш, давайте прочитаємо склади з цією літерою Ш і Шу. Також друкуємо по 2 рази. Можна, якщо залишається місце, надрукувати і більше. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання і продовжимо далі. В яких же словах є буква Ш? На початку слова вона є в таких словах. Прочитаємо. Шум, школа, шила. Зараз надрукуйте по два рази це слово. Кожне слово, пробачте. Шум, школа і шила. І так, надрукували. Молодці.
Наступний малюночок, що робить кожна буква і де знаходиться літера в словах. Подивіться на перший малюнок, що робить буква Ш. Правильно, вона одягає шапку. Шапка, де знаходиться новий звук і нова буква? Так, на початку слова. Шапка. Можете надрукувати слово шапка у свої зошити. Наступна літера. Що робить? Нюхає ромашку, правильно. Де знаходиться буква Ш в слові ромашка? Так, посередині. А які ви ще знаєте слова, щоб буква Ш була всередині слова? Також можете надрукувати в своїх зошитах слово ромашка. І останній малюночок, що робить буква Ш? Так, вона приймає душ. Де знаходиться новий звук? Так, в кінці, правильно, і нова буква в кінці. Душ. Чи знаєте ви слова, в яких також буква Ш знаходиться в кінці слова? Добре. І можете надрукувати слово душ. Читалочка пропонує вам такі завдання. Спочатку попрацюємо у таблиці. Прочитайте поєднання з буквою Ш у верхньому рядочку, потім у нижньому. Прочитайте ще раз, тільки швидше. І тепер давайте почитаємо парами Аш, Ша, Іш, Щі, Ош, Шо і так далі. Також прочитайте самостійно два рази. Перший раз можна повільно, другий раз прискорюємо. Тепер переходимо до читання слів. Розгляньте, будь ласка, першу колоночку і скажіть, що ви помітили?
Так, ви помітили правильно, що кожне слово в першій колоночці має склад «ши». Давайте прочитаємо ці слова. Вишивати, вишивка, вишиванка. Ці слова пов'язані між собою спільною частиною. Їх ще можна сказати, що вони рідні, да, споріднені. Так, давайте поглянемо на другу колоночку, прочитайте їх. Що спільного в цих словах? Так, вони починаються на склад шу, і у них також є спільна частина шум. Це також споріднені слова. Так, і читаємо третю колоночку. Що спільного в них ви помітили? Так, правильно. І тут вони поєднуються тим, що одна спільна частина. Молодці. <clears throat> Зараз ми будемо спускатися з гірки, читати речення. Давайте спочатку разом зі мною. Пальчик поставили у букварику, слідкуємо і пошепки повторюємо за мною. Рушник, волошки і шипшина. На рушнику вишиті волошки, на скатертині шипшина. Вишивали мама і Марина. Тепер натискаємо на паузу і прочитуємо самостійно. Чи бачили ви такі рослини, як волошки і шипшина? А у яку пору ви їх бачили? Де саме? Якого кольору квіти цих рослин? Так, волошки такого ніжного блакитного кольору. А ягоди шипшини які? Так, червоного. Це дуже корисні ягоди, їх заварюють і п'ють. Тепер попрацюємо над текстом. Розгляньте малюночок і здогадайтеся, про що буде розповідатися в цьому тексті.
Так, це мама і донька, які вишивають. Ну що ж, приготуйтеся слідкувати за мною. Увага! І пошепки намагайтеся читати разом зі мною. Мама і Шура гарно шили і вишивали. Вони вирішили приготувати рідним подарунки. Бабусі вишили рушника. Малому Мишкові мама пошила штани, а Шура вишила на кишені машинку. Татові приготували теплу шапку. Шура вишила на ній сніжинку. Мамі Шура вишила серветку, а мама Шурі вишиванку. Усі подарунки зроблені від душі. Зараз натисніть на паузу і перечитайте цей текст самостійно. І так, дайте відповіді на мої запитання. Відповідайте повним реченням, а також ви можете знаходити відповідь у тексті і відповідати реченням з тексту. Чим займалися мама й Шура? Що вони вирішили зробити? Що приготували для бабусі? А братикові? А татові що? Який подарунок зробила Шура мамі? А що приготувала мама Шурі? Якими були подарунки? Так, вони були зроблені від душі. Спробуйте ще переказати цей текст.
Ну і тепер давайте познайомимося з тлумаченням двох слів вишивка і вишиванка. Вишивка – це вишитий візерунок, а вишиванка – це вишита сорочка. Покажіть на малюнках, де вишивка, а де вишиванка. А у вас є вишиванка? А де ви бачили вишивку, крім вишиванки? Так, це могли бути і серветки, і рушнички. Добре. Ось вишивка, а ось вишиванка. Ну що ж, давайте підведемо підсумок нашого уроку. Який звук і яку букву ми сьогодні з вами починаємо вчити? Доберіть слова, щоб починалися вони на букву Ш. Тепер доберіть слова, щоб буква Ш була всередині слова. І доберіть слова, щоб буква Ш була в кінці слова. З якими новими словами ви сьогодні познайомилися? І оцініть свою роботу. Ну, на сьогодні все. До побачення!